Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактор з мотоблока. Показую знову відео переобладнання мотоблока Міні-трактор. Дехто там розказував за сідушку, що високо, ногу не можуть перекинути. Ну, дивіться, не хочеться нікого ображати, але якщо вже не можете підняти ногу, то може вам вже не потрібен не той трактор і не та земля. О, ось така висота. Ось ремні, де в нас ідуть. Ну і сідушка ось о, десять сантиметрів, може є тут, може і немає. Тобто така висота підняти ногу. Тут десь сантиметрів двадцять п'ять, може, може тридцять, тобто сорок сантиметрів, щоб підняти ногу. Сідушку можна зробити, щоб від'їжджала взад-перед. Ну, що ж її тут ту ногу перекидати? Підняли, де й перекинули. Ну, кому тяжко, то шукайте варіанти другі. Але висота двигуна від землі у мене всього-навсього вісімдесят п'ять сантиметрів. А тепер задам вам питання. Балка у мене стоїть спереду, а там на інших варіантах балка стоїть знизу, і висота трактора метр десять у лучшому случае, а то й метр двадцять. А тепер питання. вісімдесят п'ять і метр двадцять. Хто швидше перекинеться? Відповідь мені не потрібна, дайте відповідь самі собі. Ширина колії по центрах коліс сімдесят сантиметрів. Що в мене, що в інших. Ось ще лопата отвал лежить, вже зроблено кріплення, все. От так ми притулили збоку тут підйомний механізм, щоб піднімати і опускати лопату. Таку розтяжечку дали, щоб ніде воно там не гойда-, не гойдалося. Руль буде фарбуватися, все. Навіска вже трьохточка, все вже працює. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.